Тихо, друг. Тихо. Чортик один показався, ну який ти там, хоч покажись. Да, це мамонт. Це, друзі, мамонт. Це мамонт. Да. О, диви який. Це. А, це дивіться, хто, друзі. Кілушна плотва. Йо-майо, дивіться. Друзі, кілушна плотва. Ви бачите це? Друзі, доброго ранку всім. Коротше, виїхали ми сьогодні закривати сезон твердої води. Два дні назад я був, непогано попав на здоровенних лящів. Так що, думаю, і сьогодні на все вийде. Правда, вже лід дуже опасний. Потрібно бути акуратним. Почорнів. На сьогодні плюс вісім. Ну, будемо надіятися, на все вийде. Так що не переключайтесь, думаю, буде цікаво. Так, друзі, до місця добралися. Зараз вдіваємо наші атрибути для вдалої рибалки і комфортної рибалки. Це в нас піджопник обов'язково і наколіннички. Без наколінничків, ви знаєте, я не рибачу, тому що в мене дев'яносто відсотків рибалки проходить на колінах. Так як ми приїхали на ляща, то дістаємо з нашого чохлика нашу найулюбленішу удочку для ловлі ляща. Я її вже іспитав, понравилось мені на неї ловити. Я думаю, що це буде хід. Пізно я вже її, правда, дістав цю удочку, тому що в нас ляща не було. Це в нас ось така удочка від флагман. Кінчик уже йде, йде типа кивок. І оснастив я її, знизу у мене стоїть мармишка. Давайте зараз я ось розберу і покажу вам, щоб ви вже наглядно побачили. Дивіться, знизу стоїть у мене ось мармишка. Ось така. Потім сантиметрів через двадцять один чортик і сантиметрів через двадцять-тридцять ось такий тройничок із цього, із балансіра з троєчки. Ну на нього частенько в рота все чітко бере лящ і синець. Так що, друзі, по снасті це у нас отака удочка. На нижній гачок ми наживляємо мотиль, а чортики залишаємо голими. Що наш мотиль, все чітко. Вдіваємо нашу мотильничку і вперед по лунках. Наробив я лунок метрів сто отак, і будемо по цих лунках ходити і перевіряти, нашого лящика. Надіваємо штук п'ять-шість мотильків. Гарний привабливий пучок робимо. У мене прошлий раз, щоб ви розуміли, перві два лящі я витяг на нижню мармишку на мотиль. Всі остальні покльовки, вірніше, всю остальну рибу я витяг на середній чортик. Не знаю, чому так, але ізначально клював на мотиля, потім не захотів. Так, опускаємо нашу луночку. Тут глибина у нас повинна бути невелика. Десь, десь, думаю, в районі, удочка запуталася. Десь в районі два з половиною-три метри. Прошлий раз, я ж кажу, ми знайшли рибу тут на перекоті. Я не знаю, що вона тут робила. Лящ зазвичай, як ви знаєте, клює на ямі. А чому він стояв на перекоті, не знаю. Може, тут кормової бази більше. Ого, друзі, сьогодні течія ще більше, чим було. Я дно знайшов. І то через наде дно. Дивіться. Ляска просто в ту сторону пішла. І починаємо робити ось таку легеньку плавну проводку. Агресивну лящ не любить, а таку легеньку плавну полюбляє. Піднімаємо аж на витягнуту руку, бо буває покльовки йдуть аж в самому, в самому верху. І ось так ми, ось так ми його і соблазняємо, нашого ляща. Зараз, може, ще прийдеться дробинку доставляти до чортиків, щоб не так тягнуло. Опа! Бачили, яка покльовка була? Щось хороше. Ух. Ух ти, йо-майо. Друзі, нарешті перву покльовочку заробив. Ах ти перекрутив. Ой, як гарно зажував. На мотиля взяв. На мотиля взяв. О, дивіться. Все по класиці. Друзі, перший єсть. І быстро, прям дуже быстро опускаємо. Якщо ще він не одійшов, наш косяк. І замітив, що почало брати, ну, багато покльовок іменно при постукуванні по дну. Не на проводки, що робиш проводку, а коли по дну постукав. Ну, буває і так, і так, ну коротше, експериментую. Первого лящика вдалося вговорити.
Опа, бачили, як підняв? І знову на постукуванні по дну. Ух ти, такий підйом красивий. З дна бере, друзі. З дна. На ігру не хоче, я тільки по дну постукав. І зразу покльовочку заробив. Ух ти, як упирається. Бачите, не одійшов він отсюда. Ну цей щас тут розжене все, я думаю. Цей щас тут розжене нам усе. А, це дивіться, хто, друзі? Кілушна плотва! Йо-майо, дивіться! Друзі, кілушна плотва! Ви бачите це? О боже, йо-моє, я такої плотви триста років не бачив. Вона більша ляща, подивіться. Це капець. Оце воно. Коротше, завалила до нас морська плотва. Я вже поняв. І бачите, постукування по дну. І яка плотвина клюнула. Це капець. Бистро опускаємо. Бистро, бистро, бистро. Оце було, було, ну такого у мене ще не було. Кілушна плотва. Ну може кіла там нема, но в районі кілограма це точно должно бути. І теж по дну постукав, на ігру не хоче. А тільки по дну постукав і отака мамка взяла. Це просто щось нереальне. Я думав, лящура там такий, коли оказується мамка. Опа. Єсть. Щось знову єсть. І знову, друзі, щось хороше. Може плітка опять? Може опять плітка? Ні, підлящ. Підлящ, друзі. Хороший підлящ. Дивіться, три риби з однієї лунки. Це просто щось нереальне. У мене такого ще не було. Щоб піймати три рибини з однієї лунки. Фух, оце рибалка. І щоб ви розуміли, друзі, вже обід. Ми вже пролазили, короче. Вообще ніде нічого не бере. А тут оце вийшов напряму. Лід тут, звісно, опасненький, але ви бачите, яка риба клює. Фух, оце воно, оце жирок. Звісно, аби плітка така брала замість цих підлящів, було б вообще шикарно.
Диви, що робить. Давай, давай, давай. Єсть. Ого, друзі, ого. Диви, взагалі нічого не можу зробити. Це щось, це щось капець. Диви, забіра, забіра. Диви, що робить. Ого, все. Друзі, все одірвало. Ні чортиків, ні мармишок. Це було щось, я не знаю, це або сазанюра, або лящ кілограм три. Просто все повністю, дивіться. Ні мармишки, ні чортиків, нема нічого. Оце монстряка був. Та що це таке? Тика, тика. Течія забіра. Забирай, забіра. І все-таки щось взяли. Не знаю, що. Лящ. Йо-моє, він зразу не цей. Не роздуплився. Аж до лунки підійшов, друзі. Він зразу не роздуплився, що воно. І хто його тут тягає. Ух. Хороший. Це хороший лящ. Це прям дуже хороший лящ. Це такий закілушний повинен бути. Ух, дивіться, який красень. На чортик. Да, дивіться, який красавець. Ох. Це вже, друзі, він. Я пройшов від тих лунок, де піймав плітку, і ті два підлящі. Пройшов, напевно, метрів сто. А це отут наздогнав цей косяк. Ходить треба, ходить, не стоїть він на місці. Розганяєш його прям дуже швидко. Течія тут, друзі, така течія преша. Просто невозможно ловити. Забирай, забирай, забирай. Я вже й дробин понаставляв до чортиків. І все одно забирав, течія і забирав. Ну він тут крутиться, тут перекат. І він тут, напевно, і крутиться, лящ, тому що обійшли там старі місця, я обійшов, де я той раз рибачив. Там взагалі нема нічого, то одного карася піймав утром і все. А тут все-таки, бачите, трішки лящ відізвався. Все-таки в обід ми його знайшли.
Та йди ж ти сюди. Тільки перейшов, друзі. Тільки перейшов на другу лунку. Зразу покльовка. Ох, що витворяє. Дивіться. Ах ти і зійшов. <laughs> Ну, друзі, почав брати на цей. На нижню мормишку на мотилю. Прям гарно реагує. І в основному на постукування по дну. Чіпляємо побільший пучок. Щас відправляємо знову, якщо він не розігнав. А, тут ось дивіться соплі які. Насоплив тут нам. А ну давай. Тут взагалі мілко, півтора метри. То він, напевно, тут розігнав уже все. Цей лящурик. Диви. Є покльовки. Дивись, що робить. Бачите? Тільки стукнув по дну. О, хороший, напевно, засів. Диви, що робить, друзі. Ого. Це, напевно, хороший засів. І це я сів на чиюсь стару лунку. Ого. Ого. Це хороший мамонт засів. Треба не форсувати. Треба не форсувати, попускати. Тихо, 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 друг. Тихо. Чортик один показався, ну який ти там, хоч покажись. Да, це мамонт. <laughs> Це, друзі, мамонт. Це мамонт. Да. О, диви який. Гребе мотиля, що дурний. На мотиля клює, що дурний. Да, диви. Аж зелений, блядь. <laughs> Оце він, друзі, да. Знайшли ми його все-таки. Знайшли тільки, тільки дуже на маленькій глибині. Оце воно. Оце, як то кажуть, жиряк. Це буде у нас закриття сезону просто неймовірне. І взагалі не хоче, на ігру не хоче, ото типа так як на кивок по дну постукав.
О! Оце подтяжка вже. Оце вже подтяжка була. Ой, покльовка, друзі. Такий загиб. Такий загиб. Догнали ми його все-таки. А, він ще перекрутився, зараза.
Викручуєш лук.
Ще зараза й перекрутився вокруг пера, дивіться. О, все. Ні, тихо, тихо, друг, тихо. Ну, чорт, зійшов. Та йо-майо.
Вдома.
Лящ.
А сазана бач.
Капець. Друзі, вже біля самої лунки. Має сьогодні вже скільки сходів було.
Я тобі казав сьогодні, як ми їхали. Ловим сазана й додому.
Та йди ж ти сюди. Ого, оце покльовка була, друзі. Так прижав красиво, та ти шо. Ох, хороший. Дивіться, все в слизі. Тільки не зійди, друг, поки ж можна сходити сьогодні. Поки ж сьогодні можна сходити. Ах. Ой, ах, все. Коротше, друзі, я розстроєний сьогодні повністю. У мене сьогодні більше вже п'яти сходів. Я не пойму чого. Просто не пойму чого і все. І не хочу я вже чортики перев'язувати. Не хочу. Дивіться, покльовка. Давай, давай, давай. Ах ти. Добирав опять. Тільки на дно ложу ось це. І зразу йде покльовка. Давай, давай. Опа, бачили? І по зубам дав. Напевно, вже мотиля нема. Дивіться, моментально. На льоту схватив. Тільки проводку зробив. Це, напевно, у нас буде завершаючий. Я його так довго вимучував, якщо він не зійде тільки, друзі. Бо я ж у мене вже ці сходи, вони вже мене доконали, якщо чесно. Ох, дивіться, який здоровий. Ой, здоровий, друзі. Ах ти. Я вже потихесенько попускаю, вже не форсірую нічого, аби тільки витягнути його. Да. Дивіться, який красень. Ах ти! Диви, не хоче йти в лунку.
Да, все-таки взяв. Все-таки, друзі, взяв. Як я довго його вимучував, цього лящика, аби ви тільки знали. Дивіться, який красавчик. Оце він, не знаю, це, напевно, у нас буде, мені кажеться, на сьогодні завершаючий. Зараз ми ще опущу пару хвилин і, напевно, на сьогодні досить, тому що в мене вже, якщо чесно, нервів не хватає. Ходиш, ходиш, він майже, майже ніде не хоче клювати. От де-не-де зацепишся, і то я ж кажу, сходи, сходи, і ще раз сходи, я не пойму. У мене там уже нема нормальних чортиків. Це потрібно вдома. Там уже шукати, ну вже це буде, напевно, друзі, не в цьому сезоні. Я думаю. Тому що вже у нас це буде, напевно, останній вихід на лід. Обіщав же вам зважити плітку.
Ноччю туди, ноччю назад.
Ну, звісно, я загнув, що її кілограм, ну, я не знаю.
А телефон у машині лежав. Як ти прийшли до машини.
шістсот грам плотва, бачите?
Йо.
Бачите, який розмір. Зараз і ляща самого більшого зважимо.
Ніфіга собі. Поймав. Кіло.
Кіло чотириста шістдесят. Коротше, півторашка. Бачите, які сьогодні лящі в нас гарні клювали. Коротше, рибалка получилася просто жирнюча.
Добре, Леонід.
Всі розкинулися біля машини, чай п'ють.
А, а ну, ваше, ваше здоров'я.
Ну як рибалка? Спасибо.
Рибалочка закриття льоду дуже хорошо.
<laughs> Дуже хороше. Коротше, друзі, закрились ми просто шикарно, ви знаєте. Лящ непогано поклював, дуже багато сходів було. Ну нічого, саме головне, що свою рибку ми піймали. Так що це, я думаю, вже була крайня рибалка, все розтає, єлі річку перейшли, коротше, єлі до машини добралися. Так що, друзі, рибалка вийшла така. Все, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.